Вітаю. Волонтерила пару місяців на конюшні, і мене весь час напрягало, що борейторка часто і сильно доволі слухняних і спокійних коней лупила. З іншого боку, може, тому вони і виросли такими сумирними. Це нормально, коли їх так карають, чи що? Ні, це не нормально. У нас зараз на поході була ситуація. Я зараз працюю сам і молодих коней не беру. Зовсім молодих. Коня ти можеш заїздити за один раз, якщо ти правильно це робиш. І є два варіанти. Є, коли ти б'єш, просто ні за що, просто лупиш. І є, коли ти, наприклад, невеличким прутиком, це просто як продовження твоєї руки, і при посилі тіла твого кінь не реагує на те, що його луплять. Це просто, наприклад, краще підшмагнути раз прутиком, якщо це молодий, ніж ти будеш лупасти його п'ятками і так далі, скакати на ньому, там, смикати, рвати йому поводи. Ну, це тут не можна говорити, чи вона лупила, чи не лупила. Як вам сказати, волонтер може багато чого не розуміти. У нас було, на поході була українська група, було декілька чехів, і був просто, чому так було, людина, яка має коней, 5 коней вдома, він не хотів, зовсім не схотів зрозуміти, що ми робимо, хотів доказати, що я з вашими конями домовлюся. Закінчилося тим, я групу вже попередив нашу, що будьте обережні, від них може йти небезпека. Будьте обережні. Так і було. Молодий кінь, якого він зводив донизу, просто ляг. Навіть не хотів уже за ним іти. Ця людина, і одній дівчинці я видав молодого коня. Він був заїжджений, зроблений, але це молодий кінь, який до себе потребував уваги. Їй не вийшло, і ми помінялися конями. Я, сівши на молодого коня, почав проводити цей маршрут. Це був маршрут на полонину рівну, не дуже важкий, але це підйом, постійний підйом, де потрібно трошки попрацювати. І була ситуація, коли, наприклад, коник йому надоїло. Це довго. Це, наприклад, 1,5 години йому надоїло. Вже він сказав, що все, вчора таке не робили, позавчора не робили, чому сьогодні має таке робити? Я виламав прутик, йому трошки піддав, і кінь запрацював, відпрацював, прекрасно відпрацював, групу зробив. І мені та людина сказала, але ми коней не б'ємо своїх. Ти на мене кричиш, але ми коней. Я кажу, але де ти бачив, щоб я бив коня? Ти ж дивися, кажу, цей кінь після того, як я на ньому приїхав, він ще півгодини за мною ходить, як собака. Навпаки, я їм показав, що я з тобою буду працювати, зі мною безпечно, бачиш, я вправний, і тобі зі мною буде добре. Так що тут не можна казати, чи коня лупили, чи коня не лупили. Як це було, як це виглядало, чим вона лупила, чи якимсь там хлистом, який коня, вибачте, можна мухи брити на одному місці. А може бути і люди, які, ну, кожен має свою систему, і не можна це, не знаємо, чи правильно, чи неправильно, ніхто не був в цій ситуації. Но кінь пам'ятає, не дай Бог коня вдарити, якщо ви десь коня раз вдарили, з тим конем ви працювати вже не будете. Це ображений, він боїться, він бачить ваші рухи, жести, запам'ятовує.